Сьогодні поговоримо з вами про дієслово to be в англійській мові. Бути – це одне з найважливіших дієслів в англійській мові, воно працює не так, як усі інші. З вами Ярослав, канал Ideal Study, тож розпочнемо. Що ж таке to be і навіщо воно потрібне? To be, по-перше, використовується, коли ми говоримо, хто ми є, де ми є, в якому ми стані, або ким, або якими ми є. Ми можемо його використовувати, коли говоримо про своє ім'я, про професії, про вік, про місце, про емоційний або ж фізичний стан, тобто коли ми щось описуємо. В англійській мові не можна сказати речення без дієслова, навіть якщо українською ми його не говоримо. Тобто не буває такого I teacher. Правильно сказати I am a teacher. Я є вчителем. І оце є нам обов'язково потрібне, і тому для цього нам потрібно дієслово to be. Які ж є форми дієслова to be в англійській мові? Сьогодні ми говоримо тільки про теперішній час і як воно змінюється у present simple. Тож дієслово to be у present simple має три основні форми, а саме am, is та are. То хто з чим використовується? I використовує після себе форму am. Тобто я скажу I'm happy, я щасливий. He, she, it використовують is. Тобто he's a teacher, she's tired, it's cold. You, we, they використовують are. Тобто you are right, we are students, they are at home. Це потрібно просто запам'ятати. Логіки тут немає. Єдина моя рекомендація – запам'ятайте для себе, що is використовується для однини, are для множини, am для себе. Поговоримо з вами про стверджувальні речі в англійській мові і використання дієслова to be. Як же воно утворюється? У вас йде особа, subject, і далі am, is, are. І далі все інше. Тобто I'm from Ukraine, she's my sister, we are ready. Якщо ж ви будуєте заперечення, то форма побудови речення буде такою ж самою. Єдина різниця, що ви тут використовуєте not. Тобто у вас буде subject, тобто особа, підмет. Далі am not, is not, are not, або ж короткі його форми isn't, aren't. Тобто I'm not tired, he isn't at work, they aren't students. Запам'ятайте для себе, що скорочення в розмовній мові досить розповсюджені. Тобто буде I'm not, isn't і aren't. Це дуже важливо. She isn't busy, we aren't late. Адже ці форми використовуються набагато частіше, ніж повні. Повні можливо зустрінути тільки в якихось офіційних текстах. Далі, як же ми утворюємо питання з To be питання будуються без допоміжних слів по типу do, does і так далі. Ви наперед виносите am, is, are, далі йде subject, тобто особа, підмет, і далі все інше. Тобто, am I late? Чи я запізнився? Is she your teacher? Вона твоя вчителька. Are you okay? Ти в порядку. Are they at home? Чи вони вдома? Просто міняємо місцями дієслово і підмет, особу, яка виконує цю дію. Відповідями на такі запитання будуть короткими. Тобто, are you tired? Yes, I am. No, I'm not. Is he your brother? Yes, he is. No, he isn't. Are they ready? Yes, they are. No, they aren't. Ось, в принципі, все, що вам потрібно знати про використання дієслова to be в англійській мові, як воно змінюється та де воно використовується. Не забудьте підписатися на канал, адже щотижня у нас виходить новий відеоурок англійська з нуля. З вами був Ярослав, всім гарного дня!